Христос посеред нас, шановні наші глядачі. У багатьох із вас, сподіваємося, тривають літні відпустки. Проте православний вісник із вами за будь-якої пори року. Навіть тоді, коли ви відпочиваєте. Бо людська душа потребує щоденного піклування так само, як і тіло, якщо не більше. Тож потурбуємося про неї разом. І сьогодні нам у цьому допоможе спілкування з предстоятелем Української православної церкви, чию першу річницю інтронізації відзначає наша церква. Занурення в історію та зміст свята Преображення Господнього. Ще не відлунали урочисті акорди ювілею, присвяченого князю Володимиру Хрестителю, аж ось іще одна важлива дата в житті православних українців. Вже рік поспіль біля керма Української православної церкви блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Можливо, хтось зауважить, що один рік від дня інтронізації надто мало. Але згадаймо цей рік, який виявився одним з найскладніших як у житті церкви, так і в житті України. Перше, що асоціюється зі словом предстоятель у такі часи, це зовсім не велич або пошана, це хрест. І прямо зараз ми почуємо і побачимо, як його блаженство несе свій важкий першосвятительський хрест, з яких випробувань цей хрест складається, і звідки блаженніший владика черпає сили на це хрестоносіння.
тринадцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року увійшло в історію нашої церкви як день обрання її нового предстоятеля. Собор єпископів Української православної церкви, в якому взяли участь вісімдесят два архієреї, в тому числі й позаштатні, проходив у трапезному храмі Києво-Печерської лаври і зібрався на вибори предстоятеля найбільшої православної громади в Україні. Ці кадри тоді транслювали всі провідні телекомпанії нашої держави і не тільки. Вибори проходили у два тури. В залі панувала атмосфера зосередженості і водночас тихої молитви, щоб Господь допоміг обрати найдостойнішого. Врешті, після підрахунку голосів, переміг місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Онуфрій. За нього проголосувало сорок вісім архієреїв.
Митрополит Онуфрій сорок вісім голосів.
Про обрання нового предстоятеля сповістив гучний передзвін у лаврі.
Інтронізація митрополита Онуфрія відбулася сімнадцятого серпня на Соборній площі Лаври перед Успенським храмом. Того дня тут зібралися не лише архієреї Української православної церкви, а й представники помісних церков, які належать до світового православ'я. Після звершення обов'язкових процедур чинопослідування настав найурочистіший момент – посадження владики Онуфрія на митрополичий трон. За канонами церкви це робиться тричі.
И Святаго Духа. Аминь. Аксиос.
Миром Господу помолимся.
Як символ правонаступності новообраний предстоятель Української православної церкви зодягся в облачення свого попередника. Отримуючи символ влади жезл, митрополит Київський і всієї України Онуфрій усвідомлював, що вступає на архіпастирський шлях у складні для України часи. Та як тоді, так і нині вважає на все воля Божа.
Мене ніхто не питав згоди, а так сталося, що Бог поклав на мене хрест цей. Якщо мої бажання внутрішні були, то вони були проти цього. Але Бог зробив по-своєму. І я покорився волі Божій і несу цей хрест з благодарністю Богові.
Уродженець Буковини владика Онуфрій, ставши на шлях служіння церкви і народу Божому, ніс різні послухи на парафіях та у монастирях, у тому числі і як намісник Почаївської лаври, а потім упродовж двадцяти років очолював Чернівецьку єпархію. На рідну Буковину повертається подумки і нині, будучи предстоятелем, що теж вважає чернечим послухом.
Я вже не знаю, що мені хочеться, але роблю те, що треба. Я розумію, що ці бажання, вони є, внутрішні бажання якогось е, такого усамітнення, і трошки побути з собою і з Богом, так. Але ну, так, так Бог мені такий дав хрест, що цей час, не, ну, такого часу для мене не дуже багато.
І все ж владика знаходить час для зустрічей із земляками. Жодна церковна подія чи свято на Буковині не проходять без участі першосвятителя. Власне, за час свого предстоятельства він відвідав з архіпастирським візитом практично всі регіони України. Митрополита Онуфрія скрізь зустрічають з неприхованою радістю та просять щирих молитов за паству.
Це є функція церкви – вести людей до Бога, до миру.
І я намагаюся робити все те, що робили мої попередники. Вони зберігали церкву в тій іпостасі, в якій має бути церква. Вони не перетворювали її, не перетворювали її в якусь політичну організацію. А церква займалася усі часи, і коли було спокійно, і коли напружено, коли війна, коли лється кров, церква завжди закликала людей до Бога.
Його архіпастирське служіння припало на час військового конфлікту на сході нашої держави. Церква не лишилась осторонь долі своїх громадян. З благословення предстоятеля було розпочато допомогу вимушеним переселенцям з Донбасу та українським військовим учасникам АТО. Солдатів і сьогодні підтримують і молитовно, і матеріально. А в кожному храмі під час літургії підносяться сугубі молитви за мир в Україні.
Я хочу побажати нашій пастві, щоб ми трималися церкви, щоб ми молилися, не залишали молитву, тому що молитва є та сила, яка робить людину мужньою, твердою, непохитною. Будучи добрими чадами церкви, ми будемо добрими громадянами своєї держави. І люблячи Бога, ми зробимо велике благо для своєї вітчизни України.
Треба жити з миром у душі, закликає наш предстоятель. А ми, приєднуючись до всієї його багатомільйонної пастви, зичимо блаженнішому владиці Онуфрію Божої допомоги у служінні Церкві Христовій та бажаємо бути біля керма церковного корабля ще благая і многая літа.
Що таке життя? Питання, звичайно, філософське. Але якщо ставити його в християнському контексті, відповідь є очевидною. Це взаємини людини і Бога, вершини творіння і Творця, взаємини того, хто життя отримав, і того, хто це життя створив і подарував. У православних українців ці взаємини будуються перш за все через служіння Богу, тобто богослужіння, та служіння ближнім, або ж, звичайно, щоденну діяльність церкви. Про це далі в нашій постійній рубриці «Телелітопис».
п'ятого серпня Свято-Успенська Почаївська лавра, уділ Пресвятої Богородиці, зустрічала численних гостей. Цього дня відзначали пам'ять однієї з найшанованіших православних святинь чудотворної ікони Божої Матері Почаївської. І лавра зібрала десятки тисяч богомольців, які приїхали сюди з різних регіонів України та з-за кордону. Урочистості очолював предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Перед богослужінням блаженніший владика вклонився лаврським святиням, а потому звершив божественну літургію у Преображенському соборі обителі.
Богослужіння відбулося за участю сонму архієреїв церкви. До речі, цього дня їх у нашій церкві додалося. Під час урочистої служби Божої було також звершено єпископську хіротонію ректора Почаївської духовної семінарії архімандрита Нафанаїла Крикоти у єпископа Шумського, вікарія Тернопільської єпархії. Чин хіротонії очолював блаженніший митрополит Онуфрій. Архіпастир привітав усіх учасників богослужіння зі святом та побажав богомольцям заступництва Божої Матері, покровительки Почаївської лаври. Завершилися святкування хресною ходою з Почаївською іконою Божої Матері від Преображенського до Успенського собору лаври.
В день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній відвідав з архіпастирським візитом місто Яготин на Київщині. Там високопреосвященний владика звершив божественну літургію в Пантелеймонівському храмі, парафіяни якого відзначали цього дня престольне свято.
Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Храм на честь великомученика Пантелеймона був закладений ще восени дві тисячі другого року неподалік центральної місцевої лікарні. Серед його парафіян як жителі міста, так і пацієнти медичної установи, ну і, звичайно ж, лікарі, послідовники цілителя, який увійшов до сонму святих завдяки своїм здібностям та християнським чеснотам, бо лікував усіх безкоштовно. Розділити радість свята, тим паче, коли богослужіння очолює керуючий єпархією, прийшло того дня до храму багато людей. Звертаючись до них із архіпастирським словом, владика Антоній, зокрема, сказав:
Віра – це не абстракція. Віра – це не те, що ми скажемо, да я вірю, що щось існує. І коли нам погано, ми приходимо, стараємося щось сказати Богу, сказати в те, що є на душі, але віра – це подвиг завжди. Віра – це життя, це досвід життєвий. І віра завжди стверджується молитвою і постом.
Завершилось свято хресним ходом навколо храму. Того ж дня митрополит Антоній побував також у селі Садове Березанського благочиння, а саме на місці будівництва церкви в ім'я великомученика Димитрія Солунського. Керуючий справами нашої церкви, освятив хрест під храмобудівництво та побажав усім Господньої допомоги у цій богоугодній справі.
Також на тижні митрополит Антоній побував і в Ніжинській єпархії та відвідав Густинський Свято-Троїцький жіночий монастир. Обитель розташовано у мальовничій місцевості неподалік Прилук, на березі річки Удай. Керуючий єпархією архієпископ Іриней, архієреї церкви та насельниці монастиря, а також місцеві парафіяни зустрічали поважного гостя саме на свято шанування ікони Божої Матері Одигітрія. Урочисте богослужіння, очолюване керуючим справами нашої церкви митрополитом Антонієм, правилося того дня перед чудотворним богородичним образом Густинським. В Троїцькому соборі було велелюдно. До Густині та її намолених святинь звідусюди линуть парафіяни. Густинському монастирю, далеко не найдавнішій обителі в Україні, легендарності не позичати. Йому, як і неподалік розташованим осередкам чернецтва, судилося стати форпостом православної віри у складні часи розколу в суспільстві після Берестейської унії. До єдності та порозуміння і в нинішній нелегкій ситуації в державі закликав богомольців, які зібралися на свято в Густині, митрополит Антоній. А допомогою всім нехай стане Божа Матір, наша захисниця і покровителька. З її святим образом учасники богослужіння на завершення свята звершили хресний хід.
чотирнадцятого серпня, коли православні християни святкують перший Спас, в усіх храмах нашої церкви правились урочисті богослужіння. В академічному храмі Лаври, де святкову божественну літургію очолював керуючий справами Української православної церкви ректор Київських духовних шкіл митрополит Антоній, цього дня зібралося багато парафіян, а також викладачі та студенти. Богослужіння правилось перед уквітченим хрестом, який було винесено та установлено посеред храму напередодні. Церковна традиція винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього походить з Візантії і виникла ще у дев'ятому столітті. Тоді частки хреста принесли до Константинополя і носили його містом. Святиною також освячували воду, звідси ще одна назва торжества – Спас на воді. Від першого Спаса розпочинається Успенський піст. А ще цього дня вшановують пам'ять святих семи мучеників Макавеїв, які загинули за віру Христову. Богомольці, які приходять цього дня до церкви, обов'язково згадують їхній подвиг. Також чотирнадцятого серпня освячують квіти та мед. Традиція давня. Наші предки ще на зорі християнства наприкінці літа дякували Богові за щедрі дари природи. Ця красива традиція збереглась і понині. Так що усі храми нагадували квітучі сади, адже у кожного в руках були невеличкі букетики квітів.
Серпень – місяць не лише багатий на православні свята, а й пора вступних іспитів до навчальних закладів. Так у ці дні на подвір'ї перед корпусами київських духовних шкіл, незважаючи на канікули, гамірно. А всередині аж дзвенить напруга. Поважне зібрання вченої ради визначає, кого допустити до іспитів. Документи подали більше трьохсот претендентів. Це значно більше, ніж торік. І кожен абітурієнт має пройти співбесіду із ректором, митрополитом Антонієм, перш ніж потрапити на екзамени. Біля аудиторії теж помітно хвилювання. Здається, ніби й підготувалися ґрунтовно, та в якийсь момент від надмірного переживання навіть горло перехоплює. Інтерв'ю з абітурієнтами ми писали саме під час іспитів. Кажуть, що прийшли по науку до київських духовних шкіл за велінням серця.
Ты же не представляешь свою будущую жизнь без э, какого-то либо э, богослужения или прича или таинства. И ты считаешь, что это тебе очень нужно. И если ты хочешь в это углубиться, то считаю, что, я считаю, что это нужно идти в семинарию и терзать. Потому что, ну, как по мне, духовное, духовное образование, оно очень важное.
Хочу продолжить обучение именно в духовной сфере. Закончил я Одесскую духовную семинарию, и, ну, знаете, как Господь сказал, не вы меня избрали, я вас избрал. Поэтому э, Господь положил на сердце, чтобы пойти дальше, продолжить обучение в Киевской духовной академии. И пока сдаю э, экзаменационную сессию, вступительные экзамены. Э, чуть-чуть, конечно, тяжеловато, но я думаю, что с Божьей помощью получится, конечно, мне сдать все экзамены.
На той період ми ще не знали, кому із юнаків поталанить вчитися в одному з найпрестижніших духовних закладів України. А вже за кілька днів на засіданні вченої ради, очолюваної владикою ректором, було оголошено результати. До стаціонару зараховано дев'яносто два студенти, а ще сто п'ятдесят три навчатимуться в київських духовних школах заочно.
Наші першокурсники вже по своєму статусу тепер першокурсники-ювіляри. Це по-перше. По-друге, особливістю наступного навчального року є те, що в київських духовних школах, згідно рішення Священного Синоду, відкрилася аспірантура. Цього ще не було в нашій історії, і ми вже розпрацювали програму аспірантури, як будуть затверджуватися навчальні, наукові праці, які вони будуть писати. Тобто це зовсім нова сторінка і київських духовних шкіл, і дуже важливо, що це якраз відбулося в ювілейний такий рік для Київської духовної академії семінарії.
Ми ж зі свого боку побажаємо новому поповненню київських духовних шкіл вписати гідну сторінку до їх славетної історії.
Серпневі свята мають неповторний аромат літа. чотирнадцятого ми святкували Спас Медовий. Аж ось дев'ятнадцятого серпня на нас чекає інший Спас – яблучний. Якщо далека від православ'я людина проходитиме цього дня повз храм, вона буде переконана. Головний привід – подяка за гарний врожай. Адже саме на таку думку наштовхують переповнені стиглими фруктами кошики, що їх освячують наприкінці богослужіння. Проте нам варто знати справжній зміст і традиції цього святкування. І розпочати слід з його правильної назви. Це Преображення Господнє, реальна подія земного життя нашого Спасителя. Але в Святому Письмі, яке детально описує це диво, немає жодної згадки про яблука. То де ж полягає межа між народною традицією та справжнім літургійним змістом? Відповіді в наступному сюжеті.
Як розповідає Євангеліє, Господь зійшов разом з найближчими учнями, а саме з Петром, Яковом та Іоанном, на високу гору. За думкою більшості дослідників, це була гора Фавор, хоча існують версії на користь іншої – гори Єрмон. На вершині Господь преобразився перед апостолами, його обличчя та одяг засяяли дивовижним неземним світлом. Так Христос відкрив їм свою божественну сутність.
Несмотря на то, что Спаситель мира, Господь наш Иисус Христос, являлся Богочеловеком и пришел для спасения мира, Он свое божество лишь иногда намекал на него, приоткрывал его. Один из выдающихся богословов девятнадцатого века даже написал статью на эту тему, почему Господь наш Иисус Христос прямо не называет себя Богом, где он говорит, что в принципе мы все исповедуем учение о кеносисе, то есть о смирении Христа. Он принял зрак раба, то есть лишил себя славы и в бесславном образе явился людям.
Незважаючи на численні зцілення хворих, годування тисяч голодних, воскресіння померлих та інші великі дива, більшість з людей, навіть з апостолів, не розуміючи духовного сенсу спасіння, сподівались, що ось-ось Христос стане земним царем ізраїльського народу та нарешті звільнить країну від влади ненависних римлян.
Будучи прославленным, будучи Богочеловеком, он это не показывает открыто. И только уже когда подходит к концу его земной путь, самым близким своим ученикам, Петру, Павлу, Якову, на горе Фавор он открывает всю славу, которой он обладает. И эта слава выражена в невероятном свете, в невероятном счастье, которое они испытали, таком, что э, они находятся в состоянии определенного рода э, преображения, не только которое они видят, но и участниками которого становятся.
І лице його засяяло, як сонце, а одежа стала білою, як світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Тоді осінила їх ясна хмара, і голос із хмари промовив: «Цей є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Як зауважує святитель Іоанн Златоуст, преображення Господнє відбулося для того, щоб показати нам майбутнє преображення людського єства та майбутнє пришестя Спасителя у повноті своєї слави.
Поэтому праздник Преображения — это э, в каком-то смысле праздник с очень большим Пасхальным смыслом, потому что всю силу своей славы Господь явит после воскресения. И от своего Рождества до страданий и до, собственно говоря, славного воскресения только один раз Он преображается и показывает, какой славой Он обладает. Это в день преображения.
Щоб стати спадкоємцями цієї слави, християни намагаються сходити за Христом на вершину чистоти, молитви і служіння, зміцнюючи себе таїнствами тіла і крові Господніх.
И преображение — это определенного рода праздник, который всегда нам напоминает, вот он смысл православия. За, за образом, который может быть э, неказистым, смиренным, э, совсем не бросающимся в глазах, в глаза скрывается настоящая божественная сила.
Саме від освячення майбутніх складових літургії, винограду та пшениці, і походить наша традиція освячувати щедрі дари Божі. На Русі яблука достигають раніше, тому вони і зайняли місце виноградної лози. Але нам варто пам'ятати про первинний зміст цього освячення, пов'язаний саме з Євхаристією, яка здатна відкрити в душі кожного нетварне фаворське світло.
Між тим, сьогоднішній порядок денний вичерпано. І мені залишається тільки закликати усіх вас, шановні глядачі, в дні Успенського посту, який вже триває, не полишати молитву за мир і спокій в Україні, за Боже благословення над усіма нами. Зробити це можна вдома, а можна і в храмі, на Преображення Господнє, яке ми відзначатимемо дев'ятнадцятого серпня. Тож, ідучи цього дня на свято та освячуючи плоди нового врожаю, спробуймо освятити та преобразити передусім власні душі. А для цього обираймо вірний напрямок руху. Не праворуч чи ліворуч, а вгору, дорогою любові і служіння, долаючи з допомогою Божою усі спокуси і випробування. Христос посеред нас і є, і буде.